Ой, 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 Галося, Галося, привіт. Галося, девка.
Чим далі, тим хуже.
Мамашка. Мамашка. Диви, які гарні. Бачиш?
Угу.
Клас. Майори, да?
Угу.
А як вони? Цині, цині.
Цині, да.
Це колись називали їх майори.
Угу.
Так, цині, ой, які гарні. А в нас не зійшли. Ти в цьому році садила ж, так? Да? А, не сіяла. Приїхали по солому. Тут, в сусідніх селах. Кавунчик он росте в людей, баштанчик. І кажуть, що не хворіють у них томати. Люди зібрали город. У них тут була пшениця посаджена, а ми приїхали, ось соломку забираємо. 20 скільки буде? 6 тюків чи 28?
26.
26 тюків грузимо. Така непогана, ну треба досушити буде на горище її десь. Я туди, мабуть, на хоздвір.
Угу.
Наверх там десь розпакуємо його, її там.
Треба буде спочатку сіно поправити, там перекласти.
Їдемо вже додому. Вон, папа вже поїхав, а ми пішком йдемо. <laughs> 20 кілометрів.
Та не 20, а тут всі 30.
<laughs> Це, до речі, те наше село. Ну як наше, не наше, але ми сюди приїздили по зерно, щороку ж їздимо. Ось, і воно дуже постраждало від цих ракет і всього іншого. Тут бої були. Не буду казати спеціально вам, як село називається, але було тут страшне, тільки що сиділи з людьми, говорили. В них хата побита, я не знаю, таку може покажу. Вон там їхня хата. Винесли, побили, сарай, корова загинула, ну, мала отелитися якраз. І, коротше, Кури, все, да.
Всі кури, все. А он всі городи в мінах ніхто
Ужас. А там, да, городи ж були отут, там зараз все заросше, все заміноване, ніхто не обробляє нічого. Так що така реальність, все, їдемо додому.
Треба було більше давати тим хлопцям.